Вітаю усіх підписників і гостей каналу. Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять третього року, і я розкажу трохи про свої гострі і солодкі перці. Перець – це теплолюбива рослина і не є звичною в південній приміській зоні Львова. Особисто я свої дачні експерименти проводжу більше десяти років з перемінними успіхами. Але вже маю деякий досвід, яким хочу поділитися. Гострих перців цього року буде орієнтовно вісім сортів, солодких теж вісім. Перець я ставлю на прокльовування, на так звані шпонжики або по-іншому ватні диски. Дно контейнера застилаю целофаном або грубою салфеткою. <coughs> Перепрошую. Диски по дві штуки змочую з пульвер-, з пульверизатора, всередину закладаю певну кількість насіння. Перчинок завжди стараюся класти зі запасом на випадок недоброго сходу. Гострий перець на прокльовування цього року був закладений сьомого лютого, солодкий п'ятнадцятого. Ця інформація занотована в записник, який веду вже декілька років. В цьому ж розділі є помітка, коли насіння проклюнулося і коли перші рослинки вже проросли в окремих контейнерах. У них земля теж промочена з пульверизатора. Це робиться без фанатизму, <clears throat> адже, але ко-, кожен день потрібно перевіряти, чи не просохла земля. Прокльовуватись перші гострі перці почали шістнадцятого-сімнадцятого лютого, тобто через десять днів, а проростати вже двадцятого. На насіння солодкого <clears throat> перцю почало прокльовуватись на ватних дисках двадцять другого лютого, тобто через сім днів, а про-, а проростати вже буквально двадцять четвертого лютого, через два дні. Звичайно, ці терміни залежать в першу чергу від свіжості і якості насіння. Також немаловажну роль відіграє ґрунт і температура повітря. Ґрунт цього року в мене чисто, чисто магазинний. В деякі роки я додаю трошки піску. Оскільки перець любить тепло, то в ранньому віці не хоче перезволоження і протягів. Через декілька тижнів я додам до ґрунту трошечки попелу, щоб рослинки краще росли. І буду старатися при можливості показати ріст перчиків на інших етапах росту. Вдалого початку нового сезону, мої друзі!